Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні наша тема – інвентар для дитячої легкої атлетики. Для дитячої легкої атлетики підійдуть ось такі комплекти. Регульований бар'єр з пластику та ПВХ. Вортекс. М'яке надувне ядро. Турбоспис. Пластиковий диск. М'які надувні кільця. Медбол надувний. Швидкісні сходи з пластику та піни. Резина завдовжки 2000 см. Прапорці. Складні мати. Комплект пластикові конуси з нумерацією від 5 до 40 штук. Скакалка, дерево та нейлон, малий конус, пластик. Вимірювальна стрічка 30 метрів. М'які естафетні палички довжиною 30 см. Крос мат. Стійка дріблінг. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.